Прошу проголосувати в цілому.
На відео, яке зафільмував волонтер Олександр Швецов, під час 56-ї сесії Житомирської міської ради видно, як позафракційний депутат Сергій Колесник проголосував за себе та свою колегу Наталію Леонченко під час голосування з питання про перелік матеріальних цінностей, що є власністю Житомирської міської територіальної громади, та передачі їх на баланс.
Я, будучи на сесії, бачив, що Наталія Леонченко побігла десь в туалет чи куди, і про те, що інший депутат Сергій Колєснік кнопкодавив за неї, я то засняв на камеру, викликав поліцію, бо це порушення Кримінального кодексу України, стаття 366. Вона говорить про те, що це службове підроблення. Я вважаю, що там було службове підроблення, так як в протоколі голосування сесії будуть фальшиві результати. Я бачив просто, що він кнопкодавив і неодноразово, і я вирішив просто цього разу викликати поліцію.
Після закінчення сесії слідчо-оперативна група відібрала пояснення в депутата Сергія Колесника.
Щодо надійшло повідомлення про те, що ви замість депутата Леонченко Наталю натиснули на кнопку і проголосували за другу.
Так я нажимав на свою кнопку, на свою.
Ні, ну це надійшло повідомлення.
Так я свою карточку.
Ви відео є, де ви нажимаєте на свою і на Леонченко. На дві карти.
Ну, ви знаєте, я не пам'ятаю.
Ні, не пам'ятаєте.
Скажіть, я не.
Ви будете надавати покази зараз мені з даного приводу?
Ну так я ж кажу, покази. Я навіть і не пам'ятаю, що
Сьогодні на сесії ви натискали на іншу кнопку, крім своєї?
можливо.
Кореспонденти Суспільного телефоном поспілкувались з Сергієм Колесником і, за його словами, він не натискав кнопку колеги.
Не голосував за Наталю Петрівну.
Наталя Леонченко підтвердила нам, що на момент голосування її у залі не було.
Ну, не було на цьому питанні мене в залі.
Кореспонденти Суспільного направили інформаційний запит до Житомирської міської ради, щоб дізнатись результати поіменного голосування за 35-те питання, аби з'ясувати, чи голосувала картка Наталії Леонченко за це питання. Голосування депутата карткою іншого депутата є грубим порушенням регламенту Житомирської міської ради, норм закону України про статус депутата місцевої ради та Кримінального кодексу України, розповів Суспільному Павло Романюк, радник з правових питань громадянської мережі «Опора».
Депутат місцевої ради є службовою особою, і його дії мають принаймні ознаки, можуть мати ознаки таких кримінальних правопорушень, як 351 перешкоджання діяльності депутата місцевої ради чи 366 як службове підроблення.
Покарання за таке порушення закону – штраф від 1000 до 4000 неоподаткованих мінімумів, а також до 3 років обмеження волі. Якщо суд визнає депутата винним, його можуть позбавити мандату, каже Павло Романюк.
Виборці або Місцева організація політичної партії, яка його висувала, за списком якої він йшов, може ініціювати процедуру відкликання.
Сергія Колесника у 2020 році обрали депутатом від нині забороненої партії ОПЗЖ. Дмитро Клименко, Ілона Касаткіна, Тетяна Ривак. Суспільне новини, Житомир.